Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Єремії. Ось я, Господь Бог усякого тіла. Чи може бути щось для мене неможливе? Коли людина усвідомляє, що вона не є цар цього світу, що її насправді не підвласні закони природи, не підвласна стихія, що людина не здатна навіть своє життя якось обезпечити, тоді вона робить крок назустріч Богу. Тому що коли ти усвідомлюєш свою безсилість проти цього світу, ти відкриваєш своє серце на віру. На віру в того, хто цей світ сотворив. Ким є людина для тварини, яку вона приручила? Ким є господар свого котика, собаки? Ким він є? Ось Богом насправді. Богом і господарем, Господь. Для цієї тварини її власник – це Господь. Чому? Тому що тварина віддала своє життя цій людині. Тварина вірила себе йому, довіряє йому, слухає його. То тварина стала йому вірною і дозволяє своєму господарю робити з собою все, що заманеться. Ну, в тому значенні доброму. Гратися, людина годує цю тварину. Тобто вона, тварина, дбає, дозволяє людині дбати про себе. Вона ввіряє своє життя йому. Я все це говорю зараз для того, щоб ми усвідомили одну просту річ. Що в цьому житті ми не повинні ставати богами. Людина не може бути Богом. Бо людина не може, будемо так казати, контролювати своє життя. Людина не здатна впливати на цей світ. Вона може пристосуватися до цього світу. Вона може якось, як би це сказати правильно, тільки здогадуватись про те, що цей світ для людини дарує. Але насправді вона не є господарем цього світу. І от коли ми приходимо до цього розуміння, тоді ми відкриваємо себе на Бога, відкриваємо на того, хто цей світ сотворив. Бо тоді я дозволяю Богові керувати моїм життям. Тоді я дозволяю Богові про мене дбати, бо Бог мене любить. Тоді Бог дає мені в цьому житті все, що мені необхідне для життя. Захист, їжу, нормальні умови для життя. Но є одне маленьке но. Людська гордість. І ця людська гордість в людині проявляється в той спосіб, яка каже, що їй все дозволено, вона все може. Чому їй все дозволено і все може? Бо вона має дві речі. Вона має владу і вона має гроші. І от коли вона ці речі має, людина себе вважає Богом, що вона може вирішувати долі інших людей. А всі, хто не згідний з його рішенням, він знищує. Але що чекає горду людину? Горду людину чекає доля великої скирти сіна, яку підпалили. Горить сильно, горить яскраво, великий жар дає, але згоряє дуже швидко, навіть не залишаючи після себе нічого. Горда людина, яка не визнає інших, вона себе спалює і знищує. Тому що вона не має того, хто дарує життя. Вона не має того, хто це життя сотворив. Бо людина не є джерелом життя. Ми є батьками, але ми є батьками тільки у співтворчій діяльності з Богом. Все це сьогодні я говорю для того, щоб ми в своєму житті усвідомили цю річ, що без Бога неможливо нічого, що тільки Бог дає нам сили для всього.
Хтось може сказати, що в цій війні нам допомагає Європа. Так, допомагає Європа. Але якщо би на це не була воля Божа, нас би кинули так, як це зробили в 2014 році. І всі ті території, які захопила Росія на початку цього вторгнення, віддали би Росії. Більше того, змусили би президента підписати капітуляцію за принципом, тим принципом, який був у 2014 році. Хай краще Росія візьме маленьке і заспокоїться, і не буде більше розв'язувати жодних військових конфліктів ніде. Задовільниться малою кров'ю. Але чи так сталося? Ні. Чому так сталося? Тому що людина понадіялась на Бога. Тому що люди, маючи владу, маючи гроші, захотіли вирішувати долю інших людей. Я зараз говорю не про наших президентів, ні про теперішнього, ні попереднього. Я говорю про тих президентів, тих країн, які підписали Будапештський меморандум, які обіцяли, що будуть нас захищати. Я говорю про тих президентів і ті країни, які засідають в Раді безпеки ООН, в Раді безпеки Європи, Євросоюзу, які би мали берегти цей мир. Але мають гроші, мають владу і думають, що вирішують долю всіх людей. Тому з волі Божої все це сталося. Сталося для того, щоб нам показати, що ми народ. Сталося для того, Бог втрутився в цю війну і зупинив цю агресію. Бог розкрив серце отих всіх політиків, які надали нам зброю. Але тепер нам є важливий ще наступний крок – усвідомити це все. Що тільки в єдності з Богом, що Богові належимо ми, що тільки через те, що я визнаю свою безпорадність без Бога, тобто, що без Бога я не можу нічого, тільки тоді ми отримаємо остаточну перемогу. Для нас важливо є всіх зробити цей крок. Визнати, що я потребую Бога в своєму житті. Що я є настільки слабкий, що мені, щоб моє життя було, мені потрібно джерело життя. Бог – це джерело життя. Віра – це той засіб, яким ми це життя черпаємо і беремо.
І не має значення, чи я християнин, чи я мусульманин. Має значення моя віра в Бога. Чому я так кажу? Та тому, що зустрічався і бачив мусульман, які щиро вірять. Вірять в Бога свого, якого називають Аллахом. Живуть згідно цієї віри і живуть так, як живуть християни, даруючи любов ближньому. І дуже часто не тому, хто є мусульманин, а ближньому, християнину, зокрема. Знаю одного капелана, мусульманина, харків'янина. Знаєте, і ми з ним якось спілкувалися, говорили, і я розумів, що все те, що він говорить, насправді, воно дуже відображається в наших християнських цінностях. Усвідомлення того, що є Бог, який є джерелом життя. Усвідомлення того, що Бог дає мені силу. Усвідомлення того, що я без Бога, я безпорадний. Ось що важливо є для нас сьогодні, в цей момент цього життя. Тому що прийшов час, коли люди знову почали відвертатись від Бога, коли люди знову перестали просити в Бога про допомогу, а почали надіятись тільки на власні сили. Це велика небезпека. І через те, що ми можемо піддатись на цю спокусу, ми можемо втратити дуже багато. Тож пам'ятаймо собі, Бог – джерело життя. Я можу черпати з цього життя велику силу, але тільки тоді, коли, ставши перед Богом, скажу, що я не є всесильний. Коли скажу Богові, що я є слабкий, коли скажу Богові, що я хочу бути з тобою. Я слабкий, бо я без тебе. Ось що важливо є. Не ставати на місце Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови й захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в нас зранку богослужень не буде, оскільки я маю на 9 годину вже бути у військовій частині, оскільки є потреба, щоб я там був в той момент. Маю якесь завдання, мені наразі ніхто нічого не сказав, але я повинен бути там, тому зранку в нашому храмі богослужень не буде. Але в 9 годині буде проводитись молитва. Тож прошу всіх не нехтувати цією нашою ранковою молитвою і прошу всіх до молитви зранку приступити. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!